Хотів іти до війська, але зразу мене не брали, казали, є кому воювати, так як я по віку не підходив. І в 23-му році мене взяли на контракт у січні.
Ви ж не служили.
В мене тут знаходився на той час син мій. От, я не хотів, щоб він був, ну, сам без батька тут, і щоб він виріс в країні, в якій, ну, війна у нас почалася. От, і коли я приїхав, я їх відправив із дівчиною цією у Францію, і вони зараз на даний момент там проживають у Франції, вже там в школу ходить, вчиться.
Що там, Віталь?
Багато знайомих пішли, ну, вони мені теж про це розказували, що там, ну, навчають, всього навчають. Якщо є бажання, всього можна навчитися. От я колись теж, як прийшов тільки до війська, я нічого не вмів, ну, навчився і зараз вже теж вчу нових людей, які приходять. Цей позивний мені дав ще в учебці на БЗВП, в Десні сержант мій, типу командир взводу, який нас вчив. Я не знаю, чи він так рішив, що я фартовий, ну просто попадалося так, що постійно як десь пацани, оце наші, з якими я проходив БЗВП, десь накосячили чи ще щось, мене ніколи з ними не було. І вони там весь час чи віджималися, чи ще щось, а мені весь час, типу, ну я збоку, я фартовий. Повезло тобі сьогодні. От, і отак.
Угу. Але, в принципі, в час ваших, скажімо, бойових дій вам таки і щастило.
Так. Так. Мені щастило дуже, то що я скільки вже воюю, в мене ще ні одного поранення. Ми, виходить, здійснювали цей евак пораненого, знайшли пораненого з точки на точку евака. От, і в той час скиди почали нас утюжити дронами. От, і возле мене так возле ноги два вога впали. Нас йшло 4 чоловіка, ми знайшли п'ятий поранений. От, цього пораненого ще раз трьохсотить, всіх пацанів там довкола теж осколочні, ну такі не дуже сильні, але все одно поранені. А в мене ні одного.
Царапинки, так?
Да, взагалі. Ну просто чуть-чуть там контузило, але то таке. Там на день народження своє теж в Кринках я перебігав з точки на точку і теж так, якби не, там, виходить, багато проволоки, всяких дротів було. І я за цю проволоку хапаюся штанкою і падаю. І теж 2 метри, або чуть-чуть більше переді мною теж скид. От, і виходить, якби я не зачепився за цю проволоку, я би ще тих 2 кроки зробив і прям би на мене цей скид був. Це на саме день народження. Я якраз тоді забіг до пацанів на точку, а вони мене зустріли там з енергетиком, свічкою і пачкою сигарет.
Давай, загадывай желание, туши свечечку.
На тот берег, нахуй.
Говорити можеш? Можна говорити?
Да, говори.
Ну, в Кринках були такі моменти. То, що ми, виходить, в Кринках ми сиділи, можна сказати, ми сиділи в повному оточенні. Це була зима, і виходить, у нас 12 там русські, по дві сторони по флангах теж русські, а заді нас вода. От, і там вплав зимою не дуже підеш, що не було як відійти. Плюс логістика вся ця, і там логістика вся була тільки спочатку лодками, але потім ті лодки дуже сильно почали розбивати. Ну, що це там резинова лодка, звичайно. Їх почали розбивати, там з 10 лодок доходило 2-3, деколи і ті не доходили. Після того нам почали всю провізію, медикаменти, все, що треба було, скидати дронами.
Кончики.
Так.
Полопали тут один.
Віталій, розпаковка.
Розпаковка.
Було таке, що з нами там були наші командири, і останній командир, який з нами лишився, це був командир другої роти, молодий пацан, йому 23 роки, на позивний Арчі. От, його FPV-шкою прильотом контузило дуже сильно. Він там спочатку взагалі не бачив от цілу добу, а потім дезорієнтація в нього сильна була. І у нас оборона була вистроєна в лісі, там, виходить, село, і ми тримали оборону в лісі, щоб росіяни не заходили в село. І, виходить, пацани в лісі сиділи на обороні, і там пішов штурм цих русських дуже сильний. Треба було приймати якісь рішення. І я брав все командування на себе. Звісно, там Арчі підказував, допомагав, але так, щоб повністю управляти боєм, він уже не міг. Я не знаю, якщо чесно, наша ця операція Кринки була. Там дуже багато пацанів, на жаль, полягло, і вони дотепер там лишилися, рахуються безвісті зниклими. Ну, але все-таки, може для чогось вона там на вищому рівні командування, може вони щось і думали, що ми щось тримаємо. Просто протистояння русських і нас, ну, їх там набагато більше було. Плюс у них там техніка, все, а ми по воді, ну, ніяку техніку переправити не можемо. І там сили получалися, ну, коефіцієнт дуже нерівний був. Зараз багато людей ухиляються, тікають і навіть не стежать за ситуацією на фронті. Зараз на Донецьку, виходить, ситуація дуже важка. От, і зараз добре, що у нас є такі волонтери, допомагають там нам дуже, навіть оцей Василь Урус, він теж, вроді ми з ним так і не були знайомі, але так познайомилися. І він з першого дня знайомства дронами, машинами нам допомагає дуже сильно. Вот. І добре, що є такі люди, вони розуміють, багато людей не розуміє, яка зараз ситуація, там фронт дуже сильно просувається, і, ну, стабілізувати його зараз там дуже важко. Якщо зараз не стати і не спинити це, хоча б зупинити, я не кажу вже штурмувати, там проводити якісь штурмові дії, хоча б втримати цю лінію фронту, яка є зараз, то буде більш-менш легше. То, що якщо ми зараз не втримаємо цю лінію фронту, вони вийдуть свої на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Там їм лишилося вже дуже мало.
Ще скажіть мені, будь ласка, що взагалі найстрашніше на війні? Це втрачати побратимів?
Так, ні, це саме, це не то, що найстрашніше, це просто саме важче переноситься.
Чи є
От, то, що ти розумієш, що, от, допустим, вчора сиділи, з ним ще говорили, чи навіть отак, як в Кринках було, там, я поняв в один момент, що життя отако, і його не стало. То, що було у нас випадок, сиділи ми з медиком, там дуже хороший такий медик у нас був на позивний Богомол. І ми сиділи з ним, так говорили, і просто в одну секунду так, і все, його не стало.
Там просто вийшло, що ми сиділи в гаражі, я сидів так під стінкою, він сидів напроти мене, і був прильот 152-го цього снаряда. Получається, в бік гаража дало йому такий блок бетонний, просто в голову вилетів, і в секунді життя обірвалося.
Тобто ви знову фартовий навіть в цьому.
Да.
І ви бачили, ну, і які емоції бачите от?
Ну, я не знаю, там, ну, сльози, зразу сльози. От, я думав, він ще живий, я тут зразу нерозуміння того, що сталося, там теж в ухах пищить, все біле. Ну, там не тільки я був, там ще були пацани. І ми до нього богомол, богомол, але вже зрозуміли, що богомола вже нема.
Вам сняться якісь отакі, ну...
Ну, зараз вже ні. Я зараз вже просто того, що я вже більше місяця, я навіть не в зоні бойових дій, я от, виходить, у відрядженні в Десні, я собі набираю там людей у батальйон. І там плюс-мінус теж оце мирне життя, я якось зараз вже плюс-мінус нормально, відходить від того, але все одно я розумію, що з дня на день я все одно повернусь на Донбас. Ну, в принципі, мені, коли я повертаюся в зону бойових дій, мені якось переключитися не є так важко.
Але в цивільному житті воно бракує того адреналіну. Ну,
Да, деколи не вистачає. Ні, позитивних спогадів дуже багато.
і взагалі як ви...
От навіть по тих самих Кринках ми там шуткували з пацанами капець, навіть коли гради там по нам летіли, вони полягали збоку там, біля нашого дому, то ми сміялися, що вони косоглазі придурки не можуть попасти по нам. Ну там просто треба було жартувати, та й ми якось так, ну без жартів там би було дуже важко. Та й пацани, в принципі, всі такі молоді були, ну весела компанія така. Ну і чесно, я поки що не задумуюся про якісь особисті мрії. Думаю, аби війна закінчилася, а там вже далі збудувати сім'ю, забирати та.
Ну, якраз про те, щоб сина нарешті обійняти.
Да, ну, сина це само собою. Дуже хочеться його побачити, обійняти. Бо він так дзвонить: тато, тато, ти там, ти там, я тут. По-французьки навіть вчить мене трохи говорити, але мені не виходить. А сам він картавий, та як я, він по-французьки щебече капець.
Але він розуміє, що тато робить.
Да. Да. Ну, йому розказує, Таня розказує, що тато на війні, тато захищає Україну. Ну, він не знає просто, що тато саме робить на війні. Про таке йому не розказують. Він знає, що там тато захищає Україну.
Але ви хочете, щоб він вернувся сюди, щоб жили всі в Україні.
Так, да. Ну, понятне діло, щоб війни не було. Бо просто дитині не треба таке життя в країні, де війна. Допустимо, це багато ж є оцих, що від прильотів там діти гинуть. Це саме важче просто в цій війні, що гинуть невинні діти. От. Я не хочу просто, щоб моя дитина десь тако від якогось раптового прильоту загинула. Йому там безпечніше.
І ви кажете, що хочете пов'язати військово. Ну, тобто бути військовим.
Так, так. Ну, я планую, хочу це, і хочу продовжити далі, то що, рахуйте, за 2 роки із простого матроса я дослужився до головного сержанта роти. Воно мені якось пішло зразу. Я думав, мені буде важко, але так як там нормальні у нас командири, нормальні, дуже допомагають, підказують, розказують, як правильно зробити. І воно мені якось так виходить, що я собі по кар'єрі вверх пішов.